Вища рада юстиції відкрила дисциплінарні провадження на 28 суддів, які під час Революції Гідності судили активістів Майдану. Це означає, що їхні тодішні дії та рішення ще раз перевірятимуть. Це обурило активістів, які прийшли з пікетом. На їхнє переконання, досьє на суддів вже зібрала тимчасова спеціальна комісія. І Вищій раді юстиції залишається лише внести подання на їхнє звільнення, а вони цього не роблять, отже навмисне справу затягують. У Вищій раді кивають на процедуру, якої вони ретельно дотримуються.
Закон якраз передбачав, що незалежна комісія встановить, чи були в їхніх рішеннях порушення присяги. Незалежна комісія встановила, що були. І тепер Вища рада юстиції просто має виконати свій конституційний обов'язок і сказати на вихід з речами.
Саме з метою дотримання процедури розгляду ми, а не з метою затягування розгляду справи, як думають деякі особи, ми цю процедуру витримуємо. Тому що якщо ми її не дотримуємось, це якраз і буде тією підставою, на основі якої можуть скасувати наше рішення.